Люкс. Я от заради них навіть засрав свої шкари повністю в болото, тому що я вам маю показати. Лакокрасочне тут іде на рівні, не знаю, які джипи Черокі красять такою краскою, і такі РДшки, поняли? Тут фарба така. Іменно, ну, <laughs> тут розуміло, тракторці ці свіжі, ці не стоять там 3 роки. Ну, бачите, вам треба балончика купити до нього ще буде. От вам треба на здачу ще купити балончика з краскою, з чорною, і прокрасить все шасі. Тому що РДшки мають свойство ржавіть. Причому по кузову менше, а по цьому більше. Ну, звісно, хлопці, пожартував я про ці, про мікрозайми. Мікрозайми не віріть ніколи, то повна шляпа. От, краще в кума перезайміть. От, тому що мікрозайми це повна, повна шляпа. Є розсрочка, до речі, але вона теж не супер. Прям краще всього, вигідніше всього, все одно брати за готівку. Вот. А чому саме РДшки? Ну, хлопці, тому що я вам тако скажу, чесно. Понятно, що з Донфенгом рівнять їх безсмисленно і з Ловолом. Но їх можна рівняти в одну спокійний ряд поставити з Кентавром, з Оріоном, з там, ДМТЗ, ну, з усім остальним, з усім, що не Ловол, не ДТЗ, не Донфенг. Якщо ви розвішали вуха свої, поняли, вам на них лапши навішали. Вам розказали, що там оці там якісь там оригінальні там усилення, а ці погані, то мені вас дуже шкода. Якщо ви у людини уважно і тако своїм очам більше вірите, то ви просто підходите до сюди, до коробки, дивитесь, які йдуть тут маркування, які йдуть тут іерогліфи, бо кожен завод має свій там якийсь шрифт і свої лейби. І потім підходите до, так само там передній мост, як зроблено там тиснення, там, тут там болти, там така форма, там такі крючочки. І підходите потім до тракторця, до любого іншого з бюджетного сегменту, до того ж Кентавра. Я вже неодноразово це показував. І побачите, що там фактично 900% одне і те саме. Завод Сінтай, ходова шасі, все. Без муфти, передній мост редукторний. Ну, хуже покрашено, там на кузові зекономили, понятно. Ціна, ціна, головне ціна. Ви економите мінімум $500. $500 то на сьогодні нормальна сума, то 20 тисяч або й більше. Якщо там якісь бренди є більш розпіарені, розпітушені, <laughs> як то кажуть. Вот, економите нормально гроші. Тому що ці ми, дивіться, комплектація яка. Широка резина є. Розподільник двохсекційний є. Зашита жопа, ровний пол. Все, що у всіх. Хіба нема примусового. Ну, може, в наступному році завезуть такі РДшки, ви їх любите, вони файно Ми завеземо, вони файну ціну мають насправді. І люди, хто от пише, писалки пишуть далі, то взагалі ніхто не купує. Хто мріє про бушний МТЗ за 2000 в ідеалі, без пробігу, щоб був, то можете далі писати, робити мені активність, я вам файно дуже вдячний. А люди, хто розуміється, так це ж, ну, в принципі, середнячок китайський весь однаковий. До цього всього, до них всіх там якісь моменти по мелочі. Тут дохіра моментів по мелочі, мужики, якщо бути чесним. От, бачите, не просто так замотаний скотч і <laughs> воздухан. От, тому що він відпадає по дорозі. От, ну, <laughs> такі всякі штуки. Сидіння, ну там теж кріплення на сидіння, теж з часом крякне, бо там, бачите, яке залізо йде тоненьке. От, так само крила. Тут якісь ребра жорсткості є, але все одно таке по вібрації. Електрика вся. Десь може сальник текти, десь може прокладка криво стоять, треба буде дивитися до неї. Ми то до вас все підготовимо, щоб все там було по мінімуму моментів. Ну, як то кажуть, з часом щось повилазить по-любому, по мелочах, бо то є китайці. Навіть і в Донфенгу з часом щось вилазить, ну набагато менше, звісно, по мелочах. А глобально, в ДВ 244-му фактично такі самі мости, таке саме все завозилось з тих же самих заводів. ДВ 244, 240 з 12-го року. В людей зараз по OLX багато в продажу є. Тобто там хто собі бере, купує. Вот. І по OLX багато, багато в продажу є. Техніка відробила 10-15 років, і ще йде на продаж, тобто вона ще жива, і то не одноразовий китаєць, який там згниє за 2 роки, чи весь розсипеться. І багато хто в ДВшках і налазив в коробку, і так само техніка ця по залізу файна. І плюс до цього ти шириш комплектація на широких, там з гідравліки багато, розподільники, все, що треба, ровний пола, все, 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 що треба. І по ціні, саме головне, вони виходять мінімум на $500 дешевше за всі любі конкуренти. За всі любі конкуренти. То основне преимущество тих вот РД 244 люкс. Я тому біля них так скачу. Я і в прикол відео знімав, що заберіть то гівно, воно вже зараз згниє все. Вот, і по-всякому, ну люди, хто в мене купили, хто мене знає, лице моє не набите, ціле. Люди працюють. По гарантійних зобов'язаннях, то у нас київська фірма, київський поставщик. Запчасті під рукою є. Запчасті, комплектуючі, розходники, все повністю є. Сидіння тут нема. <laughs> Сука. Ну, ми поставимо його обов'язково. От.
Рік гарантії йде. Якщо щось крайнє станеться, і можна буде поміняти і так далі, якщо там якийсь брак, і сервіс може зробити, приїхати, тобто все по-людськи, все по-нормальному, по-чоловічески. Ну, якщо там сервіс, вони не працюють там 24 на 7, там зараз хлопців не вистачає, хто сервісників, то набирайте мені, якщо щось, якісь питання, щось там у вас не вирішується, то я без проблем всім теж, хто мене купляв, мене вже багато років люди знають, я і допоможу, і там вирішу питання, і час приділю, щоб людині все зробили, все було файно. Ну так, не менш техніка за свої гроші, ці РДшки вполне собі можна брати. Трактори ми і имеє колію широку, от що акумулятор вже украв, отже ж, блін, не можна лишати нічого так. Колію йде 1,20 м. Трактор важить тонну, ну не тонну 300, він менше трошки там. Він вроді тонну 270 чи 260, я точно не пам'ятаю. Ну, тобто вага в нього є, вага фактично там як Донфенгу. Ну, от, навісне вміняємо є, трьохточечне на півтони, вал відбору на дві швидкості є, возможність колію регулювати теж є. Причому і по дисках, і ступиці у вас може виставитися колія, як вам запотрібно, під ваші рядки, щоб вам було зручно. Широкий протектор 11,2 є. Мост передній редукторний є. Переднє, правда, вужче, переднє до 6,5 на 16-му диску, стандартне. Теж, до речі, і в Донфенгах, і в інших такі багатьох. Ну, на Донфенгах там вроді ширше, в Ловолах таке саме стоїть колесо, такий самий диск стоїть. Вот. Мотор іде КМ 385 БТ. Ось він, я показую вам шильдик. Мотор іде файний, мотор популярний, на нього запчасті ще будуть багато, багато років в наявності. Тому що ці мотори зараз піхають всюди. Фільтра в комплекті ми вже не даємо, хлопці. На жаль, в комплекті фільтра закінчились. Все покрали, тепер буде комплект тільки йти. Ось ключі, підлокотник, от, і два ключа, підлокотник і розетка. Бо розетка не стоїть, вона має йти в комплекті, але вона чомусь ніколи її не ставлять. Я не знаю, в чому тут проблема. Вот, ну, таке. В подарок, пожалуйста, що домовитись, без питань. Зробимо по 20 літрів зараз масла наливаємо. В подарок кардан, в подарок масло, в подарок код, в подарок бонусна знижка, все, що треба, хлопці. Новий год скоро, вже через 3 дні. Вот, так що давайте ще до Нового року дозволили на них ще додатково більшу знижку на ці РДшки.
Все мене лякають, що піднімуть ціну і будуть вони стоїть як і кентаври, як і все остальне, як і Оріони, як і кентаври. Ну, тоді смисл в них відпаде повністю, тому що їх єдина перевага, що вони йдуть фактично те саме, трошки хуже по кузову, по обліцовці, по якимось нюансам, по мелочах, подекономили по лакокрасочному. Но 500 баксів є 500 баксів, хлопці, знаєте. Тому думайте, думайте. Варіант непоганий тракторця. А, доставка в нас іде безкоштовно, без предоплати. Розрахунки всі на місці, при отриманні. Також, хто ще хоче додатково зекономити, маємо, бачите, зараз пару штук. Тут є на капоті така. Капот, коротше, тут печальний. Тому от з печальним капотом буде ще в додачу якась знижка іти. Бо оці, бачите, тут все з цим чітко. Тут все, нічого нема по кузову. Є один якийсь, що не знаю, які собаки його драли. Отут. От, привозимо на місці розрахунок. Трактор приїжджає, залит антифриз, залит масло, залита солярка. Якщо треба повний бак, то кажіть, домовимося. Тобто своїм ходом з'їжджає, перевіряєте, їздите, дивитесь, що нічого не шумить, все файно, все, ну, наскільки можливо для нього файно, да? І розрахунок на місці. Документи робимо, реєстрацію, верніше, не на облік, а реєстрацію. Іменно всі відповідні сертифікати, всі бумаги надаємо. За це нічого доплачувати не треба, за доставку платити не треба. Розрахунки всі на місці, все по факту, привезли, товар побачили, розчитали. Все. Кому цікаво, звертайтеся.